Я знаю, что вы победите. Путин думает, что он лягушка в молоке стоит. Ну, он в фекалиях сидит, а фекалии они засасывают. Врет и врет. Врет и врет. Украина получит тактическое ядерное оружие. И не применут, в отличие от нас. Ім немедленно воспользоваться по території Росії. В іто ми получимо э, либо заморозку то тобто наше пораження війні, либо ядерну війну, то есть наше общее пораження тотальне в ядерній війні. Все будуть наказані в мене до вас одне головне питання. Воно на порядку денному і воно не дає мені ніяк покою. Звучить воно приблизно так: що по причинно наслідковим зв'язкам От вони вкладаються десь, викладаються десь, вони десь припадаються, вони десь навчаються, вони десь якось зароджуються в голові, якщо їх до цього не було. Причинно-наслідкові зв'язки на території Росії коли-небудь діяти будуть, тому що вони не розуміють, як, як воно працює. Дивіться, спочатку вони показують вотета. Двігається оперативно-тактичний комплекс «Іскандер». Вот его заряжают ядерной ракетой. Не спеша, но быстро, без суеты и лишних движений. А здесь уже подготовка к пуску. Еще мгновение, и начнется подъем. Вам это ничего не напоминает? В любом случае, ассоциация с чем-то очень мужским. Я достаю из широких штанин Искандер ядерный. Слухайте, а що там взагалі по бальной темі? У кого що болить, тот про то і говорить, я так розумію? Ну, Традиційно порівнювати все з якоюсь тематикою 18. Це діагноз на території Росії. Це ну, прям, можна його якось описати, якимось словом конкретним, який є в цьому, знаєте, медичному переліку хвороб. Напишіть, будь ласка, про це. Так от, повернемося до причинно-наслідкових зв'язків. Е, дивіться, з однієї сторони, от вони спочатку дістають із широких штанін вотета, потім вони починають погрожувати ядерним ударом по Польщі. Як найбільш реальний кандидат на оказатися небольшим таким, небольшим, неограниченим театриком ядерної війни. Там знайдеться 20 крупних городів? Вряд ли. Навіть якщо посчитати, що на кожен місто потрібно виділити по дві бойові це всього 30-40 бойових Что такое 30 боеголовок? Это всего залп одного дивизиона, скандеров. 16 пусковых на каждой по две. 10-15 минут, и Польша, как государство, а поляки как народ. Исчезают с лица земли вместе со своим языком. Вот это вот европейцы должны очень, очень хорошо понимать. Потому что, поэтому я вот призываю сейчас, еще раз, европейским народам крепко задуматься о том, что они вытворяют. Берем. А, и... так проблема в том, что, ну, дивите, окей, 10-15 хвилин, и вы стираєте Польщу с. З... Лиця землі, а 20-25 хвилин і з лиця землі зникає Росія. Ну, чи ви думаєте, що країни НАТО будуть спостерігати за тим, як Росія стирає в ядерний пепіл е, Польщу і нічого не будуть з цим робити? Ви смішні, наївні й дурні, тоді я вам скажу. Знову ж таки, повертаємося до причини наслідкових зв'язків. Ну, окей, ви проживете довше на 5 хвилин. І що? Який сенс цієї гри тоді, якщо рахунок все одно обнуляється в кінці? Незрозуміло. Окей, спочатку дістаєте, потім погрожуєте. Третій етап ржоті над меморандумом Будапештським, яким змусили Україну підписати відмову від ядерного статусу. Здійсню, що буде через шаг. Через шаг Україна отримає тактичне ядерне оружие. Точно так же, как сейчас получили разрешение, как получили носителей, они получат тактическое ядерное оружие и не применут, в отличие от нас, им немедленно воспользоваться по территории России под аплодисменты Запада. Дійсню, що буде чи ріше. Е, та е, нагадаю вам, що в першим меморандумом. Ми відмовлялися від ядерного статусу. Ну і звісно, е, відмовлялися під гарантії безпеки з російської сторони, що вона ніколи на територію Росії не нападе, тому що в неї немає до нас територіальних претензій, я нагадаю. Е, от, а потім щось помінялось. Ну і власне е, після цього ви продовжуєте погрожувати бізнесу, західному бізнесу, який залишився що? на я території смотрю, Росії. Шольц еще статью какую-то написал. Да. Как тоже не кусок. Не, не первый. Его, нет, тоже не мыслитель, да? <laughs> из него мыслитель, <laughs> как из г... пули. Куда он лезет? Может, как ну, с... Это из вообще смехотворно. Ну, Шольц, ты-то куда? И мы еще так, главное, с ними. Нет, ну что вы, партнеры. Мы еще телефон когда-то брали, когда кто-то из этих с... звонил. Сразу надо было гнать поганой метлой. Весь бизнес немецкий, который здесь есть, должен страдать. Не только... А сам себе уже москвича-то купил или нет еще? Американские, которые что, весь, весь европейский бизнес. Решили поиграться с нами, решили своровать народное добро. Кто сюда инвестировал миллиарды? Все будут наказаны. Знаете еще? Телефончик свой достань, покажи, пожалуйста, тоже очень интересно. Кто там, Айя, не Айя? Може, білоруська якась компанія тобі його подарувала? Я не кажу про німецький бізнес зараз. Конкретно я кажу про бізнес європейський, тому що він ж всьому європейському бізнесу погроже. Так, значить, дістали Іскандер Польщею перед Польщею, так от перед носом помахали їй. Потім поржали над Будапештським меморандумом, яким змусили Україну відмовитися від ядерного статусу, потім, значить, пригрозили всьому європейському бізнесу стосовно того, що якщо ви тут залишилися б не правда теж питання, що ви ще й досі робите на території Росії, що ви там забули, і пора би звідти вже збиратися. Але окей, якщо ви вважаєте, що для вас втрати, ну не знаю, доброчесності. Нічого не вартують, а головне гроші, і вони вам не пахнуть, і вони вам не вимазують руки кров'ю, то окей, тоді е, залишайтеся. Нам ну ш не ми ж будемо диктувати вам тим, що ти, чим вам там займатися. Е, ну і власне, от погрожуєте потім всьому бізнесу. А потім потім, повертаємося до питання, як з причинно-наслідковими зв'язками. Потім чомусь дивуєтеся, що е, ракети, які Європа надала Україні, можуть діставати до Білгорода і не тільки. Радиус целей, которые вы сути теперь могут поражать с помощью «Хаймерса», выглядит так. Белгород, обратите внимание, в этот радиус попадает целиком. А еще Валуйки, Волоконовка и Уразова. Официально Байден дал согласие на удары по России только американскими РСЗО «Хаймерс». Но сути дела это, естественно, не меняет. Сегодня «Хаймерс», завтра GLSDB, послезавтра «Атакамс» с дальностью 300 километров, а там ограничения снимут из американских истребителей F-16, которые летом появятся на Украине. Именно в этом и заключается поэтапное управление эскалацией. Побеждает в этой игре тот, у кого больше возможностей для повышения ставок. Сначала Киев получал каски, затем ПТРК, потом артиллерию, танки, РСЗО, ПВО, Патриот, крылатые ракеты. И вот теперь Европа и США начали наносить удары демократическим оружием по исторической территории России. Сначала будут наносить удары аккуратно, или, как уже сказал официально координатор Белого дома Кирби, по командным пунктам, по узлам связи и складам с боеприпасами. Наверное, хочется и перебывать. Мы ответим, а мы, конечно, ответим. НАТО и Пентагон, вероятно, переключаться на новые цели, которые тоже обязательно назовут легитимными. BBC сообщает уже сегодня, что Париж не против использования своих дальнобойных ракет «Скальп» для ударов по российским военным аэродромам уже не только в Белгородской, но и в Курской области. Дякую, Олі, за цю красиву ретроспективу, за те, що вона все красивенько взяла і склала в один на сюжеті на півтори хвилини. Там десь приблизно так і буде. Ну дивіться, коли Росія бере свою зброю, яку вона накопичила з часів радянського союзу, зібравши у себе все, що колись радянському союзу, тобто різним країнам, належало, зібравши це все для того, щоб тепер бити по території України, в тому числі і ракетами, якими Україна свого часу розраховувалася за газ з нею, і тепер бити по нам з вами. А то це нормальна історія. Бити по українській енергетиці електриці, нормальна. Нормальна для Олі історія бити по будинкам житловим, де немає ніяких військових об'єктів, на Харківщині, зокрема, немає питань у Олі по Сумщині, немає питань у Олі, по Дніпропетровщині. Взагалі немає питань у Олі. А коли е, ракети дальністю 300 кілометрів достають до Білгородщини, Курска, Твірі, і так далі, чомусь у Олі виникають питання, з якого це дива Україна може це робити. Тому що це називається ударами у відповідь. Ви напали на нашу територію, причина наслідців связь. Возвращаємося к этому, Да? Я перейшла навіть на російську, щоб ви краще зрозуміли. Ви напали на територію України, б'єте невибірково по всій території України, тому ви маєте очікувати удари у відповідь. Щоправда, Україна знову ж таки діє в межах правил. На жаль. Нам би певно хотілося би теж відповісти вам отим роєм безпілотників, не один FPV запускати по військовому об'єкту, чи не один е дрон бабоягу запускати по військовому об'єкту. Та нам би хотілося запустити рой. Хтось із них точно долетить, але інші можуть пошкодити е цивільні об'єкти. Саме тому ми таким чином не діємо, а дуже би хотілося. Тому що в нас здорового глусту більше ніж у вас ненависті. До українців тому відповідно повертаємося до питання що по причинно слідственним зв'язкам. Е, тому що в цей самий момент, коли Оля це все озвучує, на іншому телеканалі починають йорзати своїми п'ятими точками по своїх мокрих стульях, на яких вони сидять традиційно. Нанесення ударів по російській території можливо, але воно поки відкладається до 17 іюня. Чому і за саміт? Тому що да, і за саміти да, щоб не портить, особливо самміт. саміт mm -hmm. наскоко я знаю на сьогоднішній день, а а первые 35 целей Это кто определяет сразу вопрос? Это Так, скажем так, украинская сторона при определенном содействии. Ну, естественно, прилягает э, Запад. Американские и прочее. Так. прочее. Значит, э, нет, просто Путин тоже про это говорил. Но ему нет, это, по статусу нет, не это, положено нет, это, это все. А вот нет, вам а, можно. Да, вот, вот как это технологически, технологически происходит? сидят технологически люди где. Просто, в Лондоне, в Праге. В, в Киеве сидят, и в Лондоне в Киеве, сидят. Так. Есть э, вот, вот эта карта, она немножко соответствует. Действительно, хотя не согласен. Определенные основные а, места. Берите, ребят, карту. Основные места, значит. Э, я так разумею, что карта та самая Лукашенко с тобой пустила. Базирование российской авиации в Краснодарском не, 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 Нету, Нет, нет, да. нет, извините, это да. как да. вот Сюжет, самая хотя сюжета, сюжета была, была да. где а, они цели да. города значит, определяют. Там, так, ну, там и ну, Неважно так, аэродром. Так, а, так, значит, в 35 там. входят все наши военные аэродромы, это э, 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 Краснодарский край, Ростовская область и прочее. Значит, это склады вооружений, которые у нас там находятся. Угу. Значит, это... Э, круги... Ну, пока все законно. 35 силы, это військовые склады. Вейковие, растошевание военнослужащих сил и аэродромы, да. Промышленные предприятия, предприятия нефтехимические, так, а гражданские объекты. Гражданских нет. Правда. Почему? А, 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 там, а нафига они нам? Ударов, что говорить уже? уже... Как Какая нам из этого польза? Что они нам дадут? Что они нам принесут? Вы сами свой белгородский сахар можете прекрасно рассыпать по вашим цивильным объектам. Будет скоро известно. Планируется по нашим оборонным предприятиям в Туле. Вот. Как а, считать это? Военные так, цели тогда, или тогда, тогда вопрос. Если мы понимаем, что цели обозначают западники, то это западное оружие. Что координаты присылают западники. Ну, может быть, на последнюю кнопку какую-то нажимает, возможно, украинский расчет, Понятно. а скорее всего западники, которые там сидят в качестве военных советников. Они понимают, как мы это будем расценивать? А, потому что они, президент об этом говорил. Мы это будем расценивать как западный удар по нашей территории. Я понимаю, что они понимают, но вопрос заключается в том, чем мы ответим. Потому что бить по территории страны то это более чем рискованно. Почему? Ну, давайте Сейчас, так. Его, я давайте, я давайте. считаю, ну, что надо подождать извините. до 6-7 числа. 6-7 числа, что я да. уже запутался. 6 -го июня в Дармандии пройдут переговоры Байдена и Зеленского. 6 -го числа Макрон, текст первый есть, о том, что первая группа а, французских офицеров, в количестве 50 человек, прибудет на территорию... Немножко не уложились да, они в вашу Да, да. да. Чуть -чуть. Ну, ну, я принес коньяк в любом случае. А Юсина Я знаю, но я... как-то. Можете мне нам отдать его. Мы. Могу, без проблем. Мы вот. не и, и там же, там же, там же, а, вот, э, будет э, еще принято решение, ожидается, да, о возможности, возможности уже официального направления американских инструкторов Ух ты. для обслуживания стратегии Ух у, ты. Как мы можем отреагировать? Первое, никак. Ну, выступить с гонки. Давайте надумаем то мы завершим. и как мы можем и на это отреагировать? Первое, никак. Последнее тоже никак. Ну потому что Яким чином ви можете на то реагувати? Військові країни НАТО можуть знаходитися в будь-якій точці країн НАТО і не НАТО, де їм в цей момент хочеться знаходитися. На те вони і військові не вашої країни. А от що ваші військові роблять на території нашої країни? Питання залишається як завжди актуальним. Тож повертаємося до відповіді на це питання: як ви можете на це відреагувати? Нікак, от але при цьому з території Росії все одно продовжують відкривати свої. І е, рати е, на чужі території, тобто, ну от знову ж таки здавалося, бо як вони можуть на це відреагувати, забрати свої війська з нашої території, забратися геть з нашої території. і Тоді от ця вся історія їм не страшна. Ніхто не буде бити по території Росії, ніхто не буде бити по військових об'єктах на території Росії. Ну і відповідно всі питання інші просто в один момент щезають е, з е, порядку денного. Але Росії це не цікаво, тому що її крава кровожадна, крава кровожар... Коротше, її а, машина війни вже запущена і зупинити її дуже важко. Ми вас не підведемо. Ми гордимося тим, що ви з нашим лідером Олександром Григорійовичем Лукашенко так по-братськи держите строй. Уверен, і тербатирі на Тобто, виходить, ми зараз почули, що э, все таки Білорусь. Пов'язла в цій війні, і відповідно на території Росії е, теж інструктора е, інших країн знаходяться, і не лише інструктора, як ми бачимо, а ще і військові з інших країн. Тобто, коли військові країна НАТО входять на територію України, вони стають законною цілі. А коли білоруські військові з території Росії заходять на українську територію, то це нічого страшного. повернеться однажды к нам. Ми русські, с нами Бог служатися часу. Якому отечеству, я перепрошую? Бо тільки що сказав про Лукашенка, а тут вже виходить про отечество Росії, і каже, три богатиря: от Путін богатирі перевелись, перевелися да? на території Росії. Не те, щоб вони там колись були, просто їх знову таки вкрали, я вам нагадаю, тому що сказка понравилась, А другий богатир не менш богатирний, ніж Путін, Лукашенка, а третій богатир каже, обов'язково підійде. Кого вони мають на увазі, незрозуміло. Можливо, Сі Сідзіньпіна, але там Сі Сідзіньпін зараз так загнав в, в лузу этот лисий м'ячик, що навіть не знаю, як він з тієї лузи вилізе. Тим не менше, вакансія третього богатиря на території Росії остається відкритим. От, Можливо, третім богатирем та Джигурда буде? Смотрите, який. Я вам просто нагадаю, як він виглядає. Справа в тому, що е, цей е, неадекватний по своїй природі персонаж е, ніко, ну, там, раніше таким не був. Знаєте, от, коли на території Росії е, потрапляють якісь от, подібні індивідууми, таке відчуття, що їх е, при зустрічі в аеропорту облучають і просто мозок витягують і вставляють туди якийсь ненужний е, шарік. Пластиковий він, в принципі, функцію мозку абсолютно нормально виконує ну на території Росії, відповідно. А, тому що свого часу Джигурда, я нагадаю, був на революції гідності і приїжджав до України, надихався протестним рухом дивився, як відбуваються процес демократії, підтримував Україну в її прагненні відновити справедливість і відповідно не дати диктатору посісти на цьому самому троні, яке називають президентським кріслом. А потім, повернувшись на територію Росії, знову ж таки там певно при в'їзді, при вльоті в аеропорту відбувається ось цей момент, коли облучені доходи до кари головного мозга, і цей головний мозок зжимається в форму. Пластикової кульки. А, і тепер Джигурда говорить про те, що він хоче служити в тому підрозділенні, де знаходиться бивший адвокат Михайла Єфремова, Ельман Пашаєв і муж інфоциганки Єліни Бліновської. В якому це інтересно батальйоні? Є такий батальйон да? служителей. Таким чином, Джигурда хоче доєднатися до СВО. Ну, Тому що давно про нього ніхто не говорив. А знаєте, тягатися з. Однією Волочковою по всіх барах-ресторанах якось нічого героїчного про тебе не скажуть, хоч це дуже героїчно. А тим не менше, Джигурда хоче сказати, що він буде наступний, хто прийде на територію України. І я так розумію, що весь цей батальйон, вот этих вот інфа-циган і відбитих на голову, возглавить главний фрік на території Росії. Він же я нагадаю легенда фільмов 90-х. Стівен Сігал До начала СВО Україна була ізвісна торговлі людьми, торговлі органами. Нарка він цього не сказав. Він сказав маніманіпулейшн. Він сказав, ну що маніпуляції різні там відбувалися. Він не сказав про вода. От... ти що ти переводиш? Женщина Трафіком, сексуальної експлуатації дітей, біохімічними лабораторіями, фашизмом і нацизмом. Та не було такого. Він не казав такого.

Да, это эти два слова, Китай, не переклала? Это яды, которые могут отравить весь мир, не только нас. Многие говорят, что эти вызовы представляют собой экзистенциальную угрозу, но на самом деле весь близости к Третьей мировой войне. Ми спілкуємося з тим же монстром, який жаждет погласить, побідіть і взяти під контроль весь мир, посредством лжи, дезінформації і маніпуляції. Ага, я зрозуміла. Це був кінець його спічі, тому що якби ми слухали весь спіч, то певно би у нас мозок теж би зжався. Все, женщина, простіть. Я так розумію, що ви там працюєте е, в цьому. Е, та ладно. Е, працюйте і працюйте. слухайте, я от намагалася зрозуміти, коли ось це перевоплощення плащення пройшло з Стівеном Сігалом. Фільми з ним дивився, ще мій батько, і дуже знаєте, так був вдах ну, Тому що вони сильно не напрягали мозок, тому що де би сігал, не з'являвся, він завжди когось бив. Ну і для цього, знаєте, не треба там сильно напрягатися. Просто дивишся, як хтось комусь б'є ліцо. Але найцікавіше, що от дивіться, перший фільм над законом, в якому сігал, зіграв йому було 36 років. Відповідно, він бореться з. Плохими і всех побеждает. Наступний фільм Смерть вопреки. Одна в один роль така ж поліцейського детектива. Третій фільм а, значить, штамповка. В этом же році така роль на этот раз бывшего агента. Далі во ім'я справедливості. Сігалу 39. Він мститься за убийство напарника. А, знову ж таки, якийсь там роль детектива. А в осаді. А... Тут знову ж таки він грає роль борця з тими, хто значить ображає бідних нещасних. І він відповідно за це мститься і грає якихось то детективів, то ФСБшників. То значить сам один бореться з преступністю, то з ружйом йде на нафтів, нафтового гіганта, Ну і так, далі, і так далі, і так далі. Коли відбулося ось цей злам Стівана Сігала, коли він в фільмах боровся зі злом, а потім вийшов і сказав, що буде тепер це зло підтримувати. Знову таки мені здається виключно питання в аеропортах на Росії. Коли проходять через рамки, то мозок зжимається до форми кульки. От дивіться, наприклад, ті, хто в аеропортах точно не був е абсолютно вільно, абсолютно нормально, можуть розмірковувати на тему того, що в Україні відбувається все правильно, і революція гідності була на часі. А от з Росією є певні питання. Так і треба, надо будити знання людей. Я не боюсь. Ви ж не боїтесь. І я знаю, що ви повідіться. Ну, у нас вибрані. Да какой выбор? Выбор уже давно сделан. Он сделан первый день, когда молодежь вышла на Майдан. Да. Это была уже победа. А сейчас это Путин, я многих вот смешу, конечно, ваших особенно. Я говорю, Путин думает, что он лягушка в молоке стоит. И думает, что ножками сейчас он это, ну, как бы, потуги это вот агония сейчас идет, он ножками как бы треплет, треплет. Я говорю, просто он не догадывается, я говорю, он не догадывается, что он не в молоке. Ну, он в фекалиях сидит, а фекалии они засасывают. Врет и врет, врет и врет прямо. Ну, вот видно, почему вот люди этого не видят. Ну, якщо ви думаєте раптом, що це проблема віку, та і люди з віком стають от такими, як Стівен Сігал, то ні. Це пояснюється. От буквально жіночкою, яка на території Росії живе і продовжує говорити про те, що все, що відбувалося в Україні, це правильно і так мало би бути. а От з Путіним є певні проблеми. Навряд чи вона була в аеропорту. Я ж кажу, от у мене відчуття, що таки е, треба російських аеропортів обходити е, стороною і десь е, стороною Білгародщини. Наприклад, тут депутат е, Толстой приїхав до Білгорода, щоб сказати, що нічого страшного в Білгороді не відбувається. Але чомусь, канілучки нічого, <пробітник> <пробітник> чомусь попав під. Е, Какую-то атаку, что-то там в Белгороде нехорошо. Я приехала здесь, когда в центр. Водители едут, они вообще не знают, что делать. Никакого не было. Ага. Два роки по одномасштабному вторгнению России в Украину водители едут, вообще не знают, что делать. Кто бомбит Белгород, интересно. Вообще водители не знают, что делать. Оль, я в укрытии сижу, если что. Два. Давай. Давай. Не, ну тут, конечно, есть недоработки. Нужно какую-нибудь лампочку сюда провести, вот, чтобы как-то уютно было. Деньга. Здравствуйте, заходите, ближе к центру сюда заходите. За... Лампочку, говорит, провести, чтобы уютно было. Ну да, там ковры сразу положить уже там надо, покласть, да, ну чтобы, потому что новикаш надо делать, вы понимаете. Вот, СВО, она же как бы завтра не закончится, да. Получается, там мебель надо завести, интернет сделать тоже неплохо, щоб коли був отбой повітряної тривоги, щоб ви чули відповідно і знали, що вам сповіщення приходили. Сповіщення вам на телефон приходять. Чи коли над головою ракети свистять, тоді ви розумієте, що саме час спускатися в бомбосховище? Ну так от виходить, ви бачите, Толстой приїхав сказати, що нічого страшного не відбувається в Білграді. А виходить, що відбувається а, так от хотів навести порядок в українських містах, а виходить, що і в Білгораді. Не може навести, хоч би лампочку при... От, поймаєте, от кожен раз приїжджають, щоб командувати, лампочку тут повість. Так що ти лампочку з собою не привіз, я перепрошую. Надо було взяти з собою, щось зробити, врешті-решт, а не тільки командувати. Попривикали, командувати тільки. Так, а ви привикайте до того, що ми з вами ж бачимося щонайменше два рази на тиждень, тому до наступного обзору пропаганди я там щось для вас спеціально підназбираю. Самі то не дивіться. До зустрічі, Па-па.